Вступайте на спеціальність нуль сімдесят п'ять Маркетинг.
Google, Apple, MacDOnalds і Zara. Що об'єднує ці всі компанії? Як вони вміють завжди бути на вершині популярності? Якщо ці питання цікавлять тебе, приєднуйся до спеціальності маркетинг.
Обираєш, в якому університеті навчатися? Тоді запрошуємо тебе в onmu.
Маркетинг в onmu – це можливість навчатися у висококваліфікованих викладачів, отримати практичні навички в різних компаніях та організаціях, а також в бізнес-школі, спільному проєкті Armar Solutions та onmu.
Ти будеш вивчати різні дисципліни з інтернет-маркетингу, S M M, бізнес-аналітики, діджитал-стратегії S E O, контент-маркетинг.
Освітньо-професійна програма «Маркетинг та бізнес-аналітика» – це наша унікальна програма в сфері маркетингу та управління бізнесом, яка надає можливість побудувати цікаву, трендову та перспективну кар'єру. Не забувайте, що ми гарантуємо працевлаштування та гідну заробітну плату. І не забудьте підписатися на наші соціальні мережі.